Парламент – це не лише для заяв. І парламент не лише трибуна для виступів спікерів і представників наших партнерів. Парламент має свою законодавчу, контрольну і дипломатичну функцію. Сьогодні ранком оприлюднено повідомлення Інституту вивчення війни, авторитетної міжнародної організації. Він попереджає про ризики, що з'явилися раптового прориву росіян на фоні дефіциту боєприпасів і неготовності фортифікаційних споруд. Отже, питання фортифікацій для нас – це питання життя і смерті. Декілька місяців керівництво Верховної Ради не ставить на голосування комісію тимчасово слідчу по фортифікаційним спорудам і мінним полям. Всі фракції парламенту, крім монобільшості, дали своїх представників в комісію. І мені це дуже нагадує ситуацію за чотири-п'ять місяців до повномасштабного вторгнення, коли з такими ж ухмилками ви не ставили на голосування зміни до бюджету про посилення фінансування Збройних сил. І ми не будемо сидіти мовчки, бо ми, коли немає боєприпасів, лише вчора закупили і передаємо в Збройні сили дві тисячі F P V-дронів. І ми передаємо більше двадцяти ескаваторів, бульдозерів, декілька фоденів для того, щоб будувати фортифікаційні споруди. Найдіть в собі сили хоча б проголосувати Т С К. Поставте на голосування закон про церкву, поставте на голосування захист про бізнес-клімат, поставте на голосування закон про мобілізацію з нашими поправками, коли силовики замість того, щоб тиснути на бізнес, мають іти на фронт. І я впевнений в тому, що днями ми очікуємо анонсований владою початок вступних переговорів з Є С. І Верховна Рада не має права нехтувати постанову Європарламенту так само, як і спікер.